Тихо на дворі і тільки чути, як, як матері слова летіли, летіли в ніч до козака, бачиш, сину мій свічка не згаса, до віку буде ще горіти. Горітиме вона, молодий юнак, молодий козак там біля тополі, калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та вога вже його душа. Мам, я в бою за воєн. Ішов удалечь за правду і долю нових поколінь, за тих, хто морі далеко, і крилами лелеки повернуться живі. Рік вже промайнув, прийшла нова весна, а спокою душі не було, не було, та і ще нема там батько змучений. По ньому мав іти син його, а він героєм став молодий юнак Молодий козак, там біля тополі калина росте мамині, очі чекають тебе, сива у і плаче, плаче, сина все чекає, та Бога вже його душа мам, я в бою за волю пішов далечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто в морі далеко, і крилами лелеки повернуться живі.